Початок екскурсії. Вхідні ворота. Дозвольте у ворота вас завести. Архітектурні форми ці малі, домашнє вогнище богині Вести символізують, ніби з Тіволі, із міста італійського узяті, на всьому миру й злагоди печать, високої моралі, благодаті. Це Веста має все оберігать. От цноти символ вічної, найпершій, тобі припали жертви всіх родин. Із волі Зевса, бога громовержця, до святости, богине, нас веди. Вогонь небесний втілює твій образ, і шість дівчат, весталочок малих, підтримують його у храмі добре, щоб сім'ї рятував од бід і лих. На тридцять літ обітницю давали себе богині Весті присвятить, і непорочні в білих покривалах ходили, наче символ чистоти. Як обраних їх люди шанували, це магії пресвітлої печать, засуджених на смерть лише весталки могли своїм велінням врятувати. У час, коли свята духовність гине, двояко бачим суть оцих начал. Ворота ці, як вхід в афінський ринок і ностальгійний Вести ідеал.